Поблизу старого парку в Тернополі зібрались волонтери спільно з працівниками міського територіального центру надання соціальних послуг. Вони сортують подарунки, щоб відвести одиноким пенсіонерам, які живуть в Тернополі. Це акція «Ти не один на Різдво», розповіла одна із волонтерок Юлія Яцюк.
Різдво таке особливе свято. Кожен з нас святкує з нашими родинами, сім'ями. І дуже боляче, що є такі люди одинокі, особливо старшого віку, які не мають з ким святкувати, можливо, не мають когось, хто би їх привітав, з ним разом поколядував, поспівав. Тому мені подобається, що ми маємо таку чудову традицію кожного року відвідувати таких людей і дарувати їм частинку цієї такої надії і радості Різдва Христового.
Понад півсотні волонтерів поділилися на групи. Вони мають перелік з адресами людей, до яких завітають з подарунками.
Така акція, я стараюся все відкласти, щоб на неї помасти. Самотні люди, люди, до яких часом буває по півроку ніхто не заходить. Ми приносимо їм оці подаруночки, співаємо їм, разом з ними проводимо трішки часу.
Зараз волонтери прийшли до 70-річної тернополянки Лесі Стецишин.
Доброго дня вам! Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую.
Вітаю вам! Христос рождається.
Дуже вам дякую, дай вам Бог здоров'я.
Так.
Я дуже вдячна, дуже в захваті і всім бажаю мирного неба і здоров'я. Внучка померла, потім син, а тоді чоловік не витримав. І до 3 років він помер. Сина і внучки, ну, та й безсмертний пережив. Так що я і одну, і другу, і третю поховала. І залишилася сама.
Акцію проводять з 2020 року, розповів керівник благодійного фонду «Світло Реформації» Іван Гонтар. За його словами, сьогодні подарунки отримали більше сотні одиноких людей.
Ми привезли для них хороші подарунки, які допомогли партнери наші, християни з Швейцарії, з інших країн. І ми хочемо подякувати, тому що дійсно бачимо, що наскільки вони цього потребують, наскільки самих подарунків, наскільки самої пісні, але уваги людей, турботи людей. Ми віримо, що таким чином вони відчувають і розуміють, що дійсно вони не самі.
На обліку в міському територіальному центрі надання соцпослуг перебувають понад 500 одиноких людей, які потребують турботи, розповіла директорка центру Ірина Семанишин.
Це люди, які одинокі, які вже є старші, які не виходять з дому, і їм надзвичайно потрібна підтримка, особливо в ці різдвяні свята.
Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.